Ой, синочечок, синочечка живий. Ой, я ж тебе більше ніколи не побачу, не почую, нічого недоброго.
Над труною дружня родина, із смутком в серці та зі сльозами на очах. Кривий Ріг провів в останню путь загиблого захисника Сергія Дячука. Чоловік мужньо стояв на захисті рідної держави на одному з найгарячіших напрямків Херсонському, проте повернувся додому на щиті. Ще за мирного життя чоловік працював зварювальником на заводі. Водночас мріяв, радів життю та будував плани на майбутнє. Проте, коли в країну прийшла війна, мужній воїн приєднався до лав Національної гвардії України, вибиваючи ворога у складі військової частини 3102. Вдало працював по окупанту з гранатомета. Герой боровся проти ворога до останнього подиху. Проте через влучання ворожої бомби по позиції 25 травня Сергій загинув.
Був на позиції, влучання КАБ, прилетіла авіабомба. Він дружелюбний був, друзі були в нього багато. Буде не вистачати.
За мужність та героїзм чоловіка нагороджено нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно.
За заслугами перед містом третього ступеню нагороджується Дячук Сергій Віталійович посмертно. Дякуємо за героя.
Відтак у чоловіка на цьому світі без підтримки залишилася сестра та мати, які вже ніколи не побачать люблячого сина та турботливого брата. Вічна пам'ять захисникові, вклоняємось за подвиги. Анастасія Костенюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.